Ділилися досвідом, розповідали про цікаві напрацювання та інноваційні методики в роботі. У Хмельницькому відбувся парад бібліотек. Влаштували захід у залі художньої школи. Зібрали працівників усіх філій централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської тергромади. Завідуюча бібліотеки філії номер 8 імені Івана Іова Людмила Дудар розповіла, найбільшим здобутком у роботі своєї книгозбірні вважає старт інклюзивного проєкту у співпраці з громадською організацією АГП.
Бібліотека розпочала співпрацю з цими дітками, тому що це питання є таким сьогодні актуальним в суспільстві. І заходи, майстерки, інтерактивні читання, яке бібліотека провела з цими дітками, допомагають дітям інтегруватися в наше суспільство.
З вересня 2024-го у бібліотеці філії номер 12 функціонує проєкт «Територія надії», який націлений на роботу із соціально незахищеними верствами населення. Започаткували проєкт у співпраці з благодійним фондом «Карітас Хмельницький УГКЦ». Фінансується він одним із німецьких фондів. На його реалізацію виділили 2,5 мільйона гривень.
Бібліотека повинна стати третім місцем, вона стане, вона вже стає третім місцем для того, щоб люди мали можливість зібратися, поспілкуватися, прийти на заходи, випити чаю. У нас є і можливості, і бажання допомагати людям. Вчора у нас був чудовий захід, зібралися підопічні Карітаса, наші читачі. Ми виготовляли стрітинську свічку, і це були і батьки, і діти, і дуже було змістовно, цікаво.
Нагадаємо, централізована бібліотечна система об'єднує 29 бібліотек філій та один нестаціонарний пункт у мікрорайоні Ружична. За рік їх відвідало близько 40 тисяч читачів.
Хочеться зазначити те, що бібліотекарі не зупиняються в волонтерстві і в допомозі Збройним силам України. Це такою важливою ланкою йде в нашій роботі. Ну а з інших різних подій ми часто долучаємося до загальноміських заходів, які дають нам можливість і показати свою діяльність, прорекламувати послуги на бібліотеки і, власне, довести, яку користь несуть бібліотеки громади сьогодні.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.